Розкажіть, що сталося, чому вас затримують працівники міліції? Є на це якісь вагомі причини, правда?
Може, причини, а може вас ні за що затримали?
Є причина.
Яка причина? Ми хочемо її почути.
Ми громадські активісти, розказуйте.
Причини очевидні.
Які? Де, на чому очевидні? Можете показати, чим очевидні? Розкажіть, за що затримали?
Погано себе відчуваю.
Медичної допомоги потребуєте?
Ми потрапили сюди, коли ті хлопці вже тут сиділи, то на підвіконні були якісь, ну, предмети, схожі на, що там вони сказали?
Наркотики.
На наркотики.
Що, трава чи що це було?
Та що, та говори, не мовчи, нічого стидаєшся.
Я не знаю, це була якась трава.
Як, що ти перший раз то вживаєш?
Так.
А як ви її вживали? В який спосіб?
Спосіб прочитав в інтернеті.
А де ви взяли її?
Що саме?
Ну, цю якусь траву.
Ми її знайшли на вулиці.
А де саме?
Потім дізнався в інтернеті.
А як ти міг розпізнати, що це саме трава, яку можна вживати?
Курили її чи що ви з нею робили?
Пробував.
Пробував курити, так?
Так.
А через що? Через якийсь пристрій?
Так.
Який?
Не знаю. Я не пам'ятаю назву.
Як? І що, як ефект?
Я шокований.
Ви шокований, так? Да?
Обстановкою.
Обстановкою? Не чекали такої реакції працівників міліції?
Ну так. Це перший раз.
Якісь висновки зробили?
Кардинально.
В останній раз?
Перший і останній.
Обіцяєш на всю Україну?
Обіцяю.
І твої колеги? Чи вони ще будуть вживати?
Я не знаю.
Розказуй, друже.
Мені погано, я не можу говорити.
Давай ми тобі швидку викличемо.
Зараз пройде.
Відмовляюсь. Зараз пройде. Багато ви скурили цієї трави?
І то він теж з ним.
Тільки почав.
Чи хлопчик.
Тільки почали, так? І приїхали працівники міліції одразу ж з народними активістами.
Так.
Мій би дід побачив, сука, то.
Не соромно вам в такий час для країни балуватись таким?
Соромно.
Плювався би, напевно, 2 дні.
Соромно.
Скільки років?
19.
19 років всього лиш.
Так.
До того щось таке вживав?
Ні.
Нічого, да? Вчишся, працюєш?
Вчуся.
Де?
Львівська політехніка.
Ти знаєш, де твою роботу відраховано?
Зараз надихається.
Бачили, з чим ви були затримані.
Марихуана, очевидно, так?
Ну, ймовірно, буде проведена експертиза.
І зараз шприци навіть я бачу є, так?
Ну, і характерний запах цієї речовини дуже різкий.
Дуже різкий, дуже характерний.
Це все ми зараз опечатаємо.
Ми їх забираємо, бо то зараз експертиза довго часу.
Хлопці, ну розказуйте. От я бачу на пакеті з-під соку є такий пристрій, якого називають напас в народному, так? Такий корок, де ви його взяли?
Я не знаю, це не мій.
А чий?
Не знаю.
Розказуй.
А він професійно зроблений, ти бачиш?
Він професійно зроблений. Це, ну, не є робота новачка така, що вперше таким займаєшся, так?
Ну, це не моє.
Чи є?
Я не знаю, чи я.
Де ти це взяв?
Я не пам'ятаю, хто приніс.
Що? А хтось ще з вами був, так?
Ні.
А хто приніс?
Я не знаю.
Ну а звідки воно це в тебе взялося? Вас лише двоє було? Скільки вас чоловік було, я питаюся?
Ми двоє.
Ви двоє.
Так.
Ну просто зайшли в під'їзд.
Тобто ви троє зайшли в під'їзд, так?
Ну, ми були втроє тут. Ось.
Ну давай ти, якщо ти не вживав, тоді ти тепер допомагай слідству і громаді Львова, розказуй.
Ну що, ну ми просто.
Що робили твої...
Це полегшить твою участь.
Валерій, можна я попрацюю? Розказуй тепер все на камеру від початку до кінця, що як відбувалося.
Ну що, ну ми просто зустрілися у центрі і.
А ти хлопець, так?
Так, я хлопець.
Я думав, ти дівчина.
І ми прийшли.
Зустрілися ви в центрі. Я перепрошую. Ну, зустрілися ви в центрі.
Чесне слово, я не хотів нічого говорити, думав, дівчина.
Ну, він просто зайшли в під'їзд і почали все.
Хто з хлопцями ще був? Де вони це все взяли?
Нікого не було вже. Я не знаю.
Мене більше цікавить от предмет, який стояв встромлений у баклажку.
Це не моє.
Не твоє. Вони кажуть, що їм хтось приніс, хтось їм це дав.
Я не знаю, чиє це.
Тобто вони вже з цим всім сюди прийшли, так?
Ну, мабуть, так. Ну, звичайно, ну, ніхто не підходив.
Ніхто більше не підходив, так? Тебе обличчя брудне трошки.
Ну,
Не було, тебе друг пригостив. Так? А ти розумієш, що зараз твій друг проти тебе свідчить? Це розповсюдження.
Чатки.
З Днем Святого Патріка, так?
А отут покажи, що в тебе ото. Отут.
На згині.
Це руна.
Що це?
Скандинавська руна.
Скандинавська руна.
Це татуювання.
Ну, покажи ти своє, покажи.
А корона на пальці що означає?
Нічого не означає.
Ще. А що цей знак означає? Він такий дуже цікавий, підозрілий.
Це трифорс. Тут коло. І тут.
А коло не від уколів часом?
Ні.
Ні? Та я бачу, що ні. Випечене коло. Вище закоти.
Вибачене коло.
Ти, друже, звідки?
Я з Криму.
Ти з Криму. От бачиш, зараз така складна ситуація в Криму. А ти у Львові сидиш і такими речами займаєшся. Ганебно, правда?
Я приїхав сюди, коли тільки починалась революція.
Ну я ж тебе не осуджую в тому, що ти приїхав сюди з Криму. Але я як свідомий громадянин тебе осуджую в тому, що ви тут курите траву. Я про ваш апарат. Ну, якщо ти не знаєш, не пам'ятаєш, як він називається, тобі нагадаю, він називається бульбулятор.
Так.
Знайоме слово згадав? Не згадав, не таке слово шукав в інтернеті, правда?
Я не знаю. Я не пам'ятаю назву.
Підемо так спокійно, все, так?
Один до нас. Ножі, де рюкзак із ножами? Ви зараз конець. Тут що є?
До мене вже.
Добре, перед посадкою. Сяди з ним.
А що грозить хлопцю, який просто з ними перебував?
Що він просто дасть пояснення по даному факту, якщо він не вживав.
Але він також проходитиме медичне освідчення, так?
Буде скерований на експертизу на стан вживання наркотиків і алкоголю.